Стихійне сміттєзвалище поблизу моря. У соцмережах ширяться публікації, на яких видно захаращені ділянки узбережжя. Сотні пляшок з-під пива, пакети та інше побутове сміття. Журналісти телебачення громади побували на місці. Видно, що тут неодноразово спалахувала пожежа. Припускаємо, що причиною могло стати залишене сміття або навмисні підпали. Ми запитали жителів, як вони ставляться до такої ситуації та чи прибирають після себе.
Я рахую, що цим має займатися адміністрація города, і це їхні справи. Нам, як для відпочиваючих, звичайно, було б добре, якщо б тут було чистіше.
Чи намагаєтесь за собою ви забирати сміття?
Звичайно, звичайно, за собою все сміття ми відносимо, так як тут немає поряд якихось баків. Цей бак ми можемо бачити, що він заповнений. Ми виносимо сміття в місто. З пляжу виносимо за собою, забираємо і відносимо в місто.
Може, теж там звертатись кудись, просити про якусь допомогу, спонсорство, щоб вивезти це все.
Угу. Ну, а ви коли йдете, ви куди сміття діваєте?
Це я перший раз тут.
По поводу сміття. А, Сміття – це життя е, наших мешканців, бо е, вони відпочивають і, ну, нема е, смітників, куди все бросить, кинуть. Тому е, вони все вот сюда и сбрасывают. Мы все свое забираем с собой.
А от хто має займатися цим сміттям, щоб його почали звідси прибирати і вивозити?
Е, Це громада Южненська те- територія. Таки да. Значить, Южненська територіальна громада має е, навести лад для е, наших е, мешканців.
Такі ситуації несуть екологічну та пожежну небезпеку, особливо в суху пору року. У відділі екології розповідають, що про проблему знають.
Що тут можна сказати? Это жах. А, Я була там на прошлой неделе, я зафіксувала цю свалку. А, Написан лист на Державну екологічну інспекцію, тому що дане сміттєзвалище знаходиться за межами населеного, населеного пункту, і відповідно до закону про управління відходами м, е, прибирання даного сміттєзвалища лежить в обов'язках обласної державної адміністрації. Тому о, інформація була на, надана до відповідних органів. Державна екологічна інспекція також повідомлена.
По даному сміттєзвалищу я спілкувалася з секретарем ради, поставила його в известность, що є, є, є таке, так, ну, і проблема, і є таке не дуже охайне відношення громадян до природних ресурсів і до того місця, де вони відпочивають. Тому я дуже прошу, якщо люди йдуть відпочивати на природу, будь ласка, все, все, що ви принесли на дане, ну, місце відпочинку, ви повинні забрати з собою. Проблема заключається в тому, що видалення таких сміттєзвалищ – це дуже великі кошти, тому що це спеціалізовані організації, які повинні мати ліцензію і мати договор на те, щоб, ну, вивести ці відходи на ліцензований полігон.
Наразі вирішити цю проблему зі сміттям при прибережній зоні оперативно силами комунальних служб не вдасться. Посадовці закликають жителів не збільшувати кількість сміття і забирати його з собою.
Нові терміни, нові умови. Президент Америки висунув десятиденний термін Росії на припинення війни. Про це публікують українські та закордонні медіаресурси. Журналісти телебачення громади запитали у жителів міста, чи вплинуть, на їх думку, нові заяви Трампа на хід війни.
Ну, немає ніяких розрахунків, що щось зміниться, тому будемо дивитися. Так особливо нічого не можу сказати, бо ну, це триває вже і я не бачу цьому закінчення.
Тобто немає віри, що таке він його якось додавить?
Ні.
Санкції, які можуть бути введені і чи щось вони змінять, на вашу думку?
Ну, в цілому мені подобається те, що зараз відбувається, що країни все більше відмовляються від російських енергоносіїв. Це, звісно, буде впливати на їхню економіку. Ну, чим більше Росія буде відходити від міжнародного ринку будь-якого, тим краще буде для нас.
Які б ви ввели санкції проти Росії?
Я не політолог, я в цьому не розбираюсь, я не економіст, я не маю жодної компетенції, щоб...
А от просто, от що б таке зробити от всім разом країнам, щоб...
Мені б хотілося, щоб більше було впливу на саме культурному фронті, для того, щоб Росію більше витісняли з цього ринку, як музичного, так і, умовно, той світовий російський балет. Я впевнена, що на даний момент є набагато кращі представники цієї індустрії. Хочеться, щоб про це говорили більше і більше, і ну, більше показували, що це, звісно, у них є там і гарні діячі, і композитори, і письменники, але це в відсотковому співвідношенні дуже мало, і ніякої великої російської культури не існує. Хочеться це більше доносити до міжнародної громади.
Важко сказати, що відбувається у Трампа в голові.
Не можу сказати.
Санкції якось повпливають на Росію, те, що Трамп обіцяє?
Ну, мабуть, якось трохи. Так, щоб глобально не знаю. Одразу усі потужні санкції і все.
Що саме?
Не знаю, який у них є потолок. Це буде як стінка.
Я Трампу не верю. Ну, таке.
А чому?
Ну, потому что <laughs> начинал со скольки? двадцать четыре години. по- Ну, в общем, вы же помните это, его предвыборные обещания. Ну, таке, ну, якось так.
Ви б які санкції вводили?
<laughs> Самое кардинальное.
Це нічого не має бути, воно нічого не зміниться. Ну, моя думка така, що ну, нічого, обстріли посилюються навпаки. Ми це можемо бачити кож... сьогодні, скільки раз тривога була. І по Херсону також прилітає дуже часто і дуже багато. Тому нічого з цього не зміниться. Як було, так і буде. Ну, все таке.
Санкції Трамп пообіцяв ввести. Чи будуть вони дієві?
Ні. Не думаю, що вони будуть дієві, тому що всі попередні санкції, вони геть бездієво не... Ну, нема ніякого здвигу геть. Тому і ці санкції не будуть. Вони як запускали, так і будуть запускати. Як, як прилітає, так і прилітало.
Які б ви санкції ввели проти Росії, щоб остаточно?
Щоб остаточно. Ну, напевно, щоб зробити їх як Северна Корея. От закрить від всього світу повністю, знаєте, так, такий купол. І все, хай самі собі там і не лізуть сюди ніяк. Повністю всі ресурси в них, всі е, комплектуючі, вони ж все одно їх отримують через інші офшорні компанії, вони їх отримують. От повністю виключити їх із всього, що є, і не надавати їм. Тому, можливо, так би було б. Але ж ні, воно так не працює.
А як?
<laughs> Ну, як ми бачимо, не працює. Бо кожна країна має свою вигоду з ними, на жаль. І не всі ж, як сказати, нас підтримують, не всі країни нас підтримують.
Вони обидва непредсказуємі. А хто що думає, я ж їх не знаю.
Якісь санкції, те, що Трамп пообіцяв ввести, що вони дадуть, на вашу думку?
Ну, ще ж він, скільки вже їх вводив, а толку, у його ж там грошей куча, він не міряє, що ті санкції. Він може три роки воювати і ні, ні копійки не брати ніде.
Ви б які санкції ввели проти Росії?
Ха-ха-ха. Ну, які Д Ш К.
Це зенітний пулемет, дванадцятий калібр. От отако скосить, от грани, ой, як. І на Тихому океані свій закончили поход до Тихого океану. Знести, як вони з України знесли. От так треба. Взаємне отношення самі справедливі.
Там вообще, мені кажется, у них все там схвачено <laughs> між собою. Это сто процентов.
Санкції якось повпливають? Трамп обіцяє ввести нові санкції.
Не факт, мені кажеться. Він ж сам говорить, що він не знає, чи на, на нього на Путіна повлияють.
То скільки даже санкцій з самого начала наложилось? Ну, ж нічого. Вони були готові к этой війні, поэтому. Зараз скільки вони оружие виготовлюють. Ну ж намного більше і обстріли почалися, і ж- жорстокіше почалося.
Які б ви ввели санкції проти Росії?
<laughs> Я вообще би на них бомбу скинула. <laughs> Та і все. І піс...
Просто сан- санкції проти Росії.
<laughs> Да. Всі санкції.
Ці.
Росія дуже багато принесла болю. У нас і папа теж погиб під Новомихайлівкою. І чоловік мій теж військовий. Поэтому, ну да, не знаю, якось оградити цю Росію від всього мира, тому що якщо вони зараз там нас захватять, потім далі і ми вместе з Росією підемо на другі страни. Ну, то есть це така страна, яка привикла воювати все життя. Вони і будуть воювати. Не знаю, що з ними робити. Уничтожить їх.
Дружнє спілкування та смачна їжа. В церкві євангельських християн-баптистів «Вефіль» відбуваються обіди для людей, що потребують підтримки. Кошти на продукти жертвують самі члени церкви. На обід збирається від двадцяти до тридцяти осіб. Переважно це люди похилого віку. Серед них багато переселенців.
Я оказалась в сложной житейской ситуации. И, и э, женщину, которую я сегодня поздравляла с днем рождения, э, она была первым человеком, которая решила морально меня поддержать. И увидев объявление в палатке, здесь была на улице большая-большая палатка, она э, увидела объявление и уговорила меня прийти. Здесь великолепные повара, они домашние, понимаете, во всей своей красе домашние, что в приготовлении, что в встрече, что в пожеланиях. Очень вкусно готовят.
С Луганской области, город Лисичанск. Э, Перед э, три года были там под обстрелами и так далее, а потом э, уехали оттуда и мотались по многим городам. Вот. В Полтаве были, вот, в Киеве были, ну, в общем.
Сюда случайно довольно приехали. Значит, я остался без супруги, умерла супруга. Жизнь заставила так, что я здесь никому не нужен. Я друзей нашел. Вы знаете, вот это питание – это хорошо, это поддержка, да. К пенсии обычно поддержка. Но самое главное – это внимание церкви и окружение вот знакомых друзей. То есть я, я не остался один в четырех, четырех стенах, понимаете, никому не нужным. Так. А вот, то есть, ну, под собой почву почувствовал.
Перед обідом разом з пастором читають духовну літературу, обговорюють питання, що турбують кожного. Цього дня присутні вітали з днем народження свою приятельку. Таку допомогу тут надають вже майже три роки. Спілкування під час війни надважливе для людей, переконаний Олег Гузик.
Ця ідея в нас з'явилась, коли почалася війна, і вже біль... майже три роки ми е, запрошуємо людей. Первинно була така ідея, щоб ті люди нужденні, які не мають що їсти, які мають таку потребу. Ми тут спочатку були встановили намет такий на території церкви, там проводили, але вже потім під, підійшло до зими, та й ми вже перемістились сюди. Ми думали, це так тимчасово. Ну, бо вважали, що війна, мабуть, закінчиться, але ж ось вже майже три роки проводимо. Запрошуємо людей, які мають потребу не тільки в тому, щоб щось поїсти, готуємо такі прості обіди, але бачимо, що головний сенс так вималювався в тому, що люди мають потребу в спілкуванні і мають проблему з, з одиночеством, з тим, щоб десь з кимось проводити час. Ну, а ми з свого боку, звісно, як церква, то говоримо про Бога, про життя наше.
Трапези для нужденних в церкві євангельських християн-баптистів «Вефіль» влаштовують у будні дні. Початок обідньої зустрічі о дванадцятій тридцять. Більше дивіться у програмі «Життя міста».